Доброго дня, мене звуть Настя. Я знаю про свої психічні розлади з, мабуть, своїх двадцяти трьох років, зараз мені тридцять. Це було насправді дуже складно це визнати, і я дізналась про них взагалі дуже неприємно. Я потрапила в психічну лікарню, запхала туди мама, вважаючи, що я агресивна і дуже гостро реагую на все. Я пролежала там півтори місяця і вийшла з розладом особистості, але цей діагноз не підтвердили потім. Але для мене це було викликом, і я вирішила дізнаватися, що насправді зі мною і чому взагалі е, хтось вирішив, що в мене є проблеми. Тому що всі свої роки я займалася волонтерством, соціальною діяльністю, я допомагала людям, і я ніколи б не подумала, що людина, яка може допомагати іншим, може мати якийсь психічний розлад, тому що для мене в світі має бути якась гармонія, ну тобто я навіть не знаю, як це пояснити словами, це якесь таке внутрішнє відчуття, що це несправедливо, що ти робиш якісь речі для інших, а тобі прилітають постійні хвороби. І це насправді про психічний розлад, це не єдина моя хвороба, але не про це. Якщо казати, чи є для мене фізичне та ментальне здоров'я одне ціле, так, тому що як тільки в мене є проблеми з фізичним здоров'ям, то я відчуваю порушення і ментального здоров'я, і навпаки. І е, наразі е, я маю такі проблеми з ментальним здоров'ям, як біполярний афективний розлад, розлад харчової поведінки, депресивний епізод. І ці депресивні епізоди дуже часті. Ну і, звичайно, Пе Те Ес Ер – це після Маріуполя. Жаль, це те, що було мені вдогонку. Я маю свого неймовірного лікаря вже більш ніж п'ять років, і це людина, яка мене підтримує вже не просто як лікар, це мій найкращий друг. За допомогою я можу звернутися до нього в будь-який час, і я знаю, що якщо я не маю, наприклад, зараз фінансів, наприклад, якщо я звільнилась чи там якісь складнощі, то він не буде від мене нічого чекати, чи запропонує якісь ліки від себе, чи там знайде найдешевші. Тобто це людина, яка завжди знайде підхід. Якщо казати, що змінилось в моєму житті, як тільки я дізналась про свій розлад, чи зрозуміла, що взагалі щось в мене є таке, що змінює моє життя, то дуже багато людей від мене відсіялись. Тобто, я не знаю, як в інших, але для мене це дуже гарний такий проявник. Тобто, наприклад, БАР Це біполярний афективний розлад. Якщо можна, то далі я буду його скорочувати. То він е, має дві стадії. Це депресивний такий епізод і, скажімо так, маніакальний, але в мене він такий більш, я не знаю, як навіть пояснити, такий більш хороший настрій. І коли в мене депресивний епізод, я дуже закриваюсь, щоб люди не, не відчували складнощі. Але насправді вони просто відсіюються замість того, щоб бути підтримкою. І тоді я зрозуміла, що краще бути самою, ніж з ким завгодно, ніж з людьми, які можуть тебе зрадити, ніж з людьми, які не можуть тебе підтримати, ніж з людьми, які готові тебе кинути в складну секунду. І це ті складнощі, з якими я стикаюсь. Ще складнощі, з якими я стикаюсь, це в цьому епізоді, да, депресивному, дуже складно жити, тобто вести там якусь робочу діяльність, дуже складно розуміти взагалі все, що відбувається навколо, тому що ти притормажуєш, зупиняєшся, і весь світ навколо тебе дуже швидко плине, а ти якби стоїш і не розумієш, що відбувається. А якщо казати про ер ха пе, розлад харчової поведінки, то це найбільша складність для моїх батьків, тому що для мами це прям найбільші такі... Тобто, якщо зараз я там набрала, а сьогодні я знов скинула, то коли я не їм, їй складно пояснити, що я не можу. Ну, тобто, я не можу дивитись на їжу, я не можу її переносити запах, я не можу переносити її смак. Ну, тобто, навіть я, якщо я з'їм, я потім піду і все це вильється в, в унітаз. І чи є сенс взагалі тоді їсти? Що допомагає залишатися на плаву? Це думка про те, що колись я навчусь цим всім жити повноцінно. І я вірю, що колись я знайду ту людину, яка буде справжнім другом, яка зможе прийняти мій діагноз і бути зі мною, не дивлячись на це все. Я не вірю, що можна побороти психічні розлади, тому що це дуже складно, але я вірю, що можуть бути люди, які можуть підтримувати. Чи стикалися з упередженнями? Так. <laughs> Бо коли ти кажеш, що ти вживаєш антидепресанти, люди реагують на тебе як на психічну хвору і іноді навіть не питають, що в тебе. І це, знаєте, зразу ти не можеш типу адекватно мислити, адекватно приймати рішення і так далі. Особливо, якщо в тебе якась керівна посада, а вона в мене була. Чи є такі моменти, коли я відчуваю дискомфорт? Так, це більшість моментів в моєму житті.
А за нейтральність мені дуже складно сказати, бо я вже не пам'ятаю, коли мені було нейтрально. Коли дуже дискомфортно, я стараюсь спати, щоб скоріше прожити цей день. І я не раджу робити так іншим, я раджу знаходити свій ресурс, що допомагало б вам. Але для мене зараз це єдине, що мені допомагає. Бо в мене є <laughs> моє снодійне, тому що в мене є проблеми зі сном, але поки я не знайшла, що мені, як мені спасатись. Ми всі живемо в війні, а війна є стресом, і ні одна людина в світі не була готова до війни, і тому ми всі зараз точно не здорові. Єдине, чи зараз, чи потім ми зрозуміємо, що з нами, що не так і що ми будемо робити. Але е, це точно варто визнати, і це не про слабкість, це про силу. І я бажаю кожному з нас визнати цю силу. Тому що як тільки ми визнаємо, що з нами щось не ок, і готові це не ок лікувати, підбирати ліки, підбирати якісь певні, може, процедури чи що ще, то це робить вас е, сильнішими. Якщо б я хотіла, щоб мені щось допомогли чи надали, це точно про друзів. Тому що перший час, да, я хотіла бути однією, щоб не бути тягарем, але зараз я розумію, що мені насправді дуже складно. Але я не вмію не просити про допомогу, не приймати її, тому це якесь неймовірне чарівне замкнуте коло, про яке я навіть не знаю, що казати. Чи маю я якісь лайфхаки? Ні, тому що насправді я не так довго маю цей розлад. Але якщо ми повернемось до цієї розмови ще колись, я обов'язково їми поділюсь. Тому що я бажаю, щоб кожна людина, яка має цей розлад, ніколи не боялася про нього говорити. Тому що це не клеймо, це не те, що робить тебе гірше. Це просто твоя якась родзинка. Це така ж сама хвороба, як і будь-яка інша. І ти від цього не стаєш гірше. Ти від цього не стаєш якимось особливим. Ти просто є, і світ має тебе приймати таким.